Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас... Що це у нас сьогодні? Коротше, якийсь будній день. Походу середа чи що. На телефоні просто не видно ніхіра. І ми виїжджаємо з Стрижавки на такій от машинці, коротше, чудовій, причудовій. Як тут... Я ще поки не знаю, як тут включаю. О, одна сторона є, друга сторона є. Бачите оцей значок? Трошки потертий. Хто його тут тре, хто його тут оце тут постійно шпекає, я не знаю. триста тисяч пробігу тут. Ну, двісті одинадцять тисяч міль. Блін, не встигаю. Не встигаю, друзі. Тридцяточка, Prius. Сто років не було, коротше, його вообще в оренді у нас в Вінниці. А щоб даже просто якось, не знаю, взяти його в оренду, попробувати хоча б покататися на ньому. <clears throat> І тут, спустя, Бог його знає скільки часу, він, коротше, появляється не в оренду, а іменно, як сказати, в роботу, коротше, його запхали. Запхали його в роботу на автопарк під відсоток. Отак от. Е, я поки не знаю, які там, коротше, умови цього всього. Завтра буде повноцінний відос. Е, це чисто для спонсорів я закатую, коротше, ролик. Е, не знаю. Він, мабуть, що не вийде так на обичний цей. Просто я взяв його сьогодні ввечері. Ну, типа не ввечері, а в три часа дня і до завтрашнього <clears throat> вечора. Завтра буде повноцінний відос з працею, з якимись отзивами, там, з інтерв'юшкою, коротше, всяка така фігня. Надіюсь, що це все буде. І будемо завтра знати абсолютно всю інфу. А сьогодні поки просто дивимося, що ця машина може, яка вона взагалі в експлуатації, на які агрегатори вона підходить, бо я там кругом її подобавляв. І що? Перший заказик у нас отакий от за двісті шістдесят гривень, пацани. З Стрижавки, представте, вибрався з замовленням. Це не може не радувати. З Шевченка сорок на Білоконі. двісті п'ятдесят сім гривень. Ну, я думаю, двісті шістдесят сто процентів дадуть. <laughs> Ну і перше, що я бачу, це ота перегородка, коротше, яка трошечки мішає. Ну, типа, не сильно так мішає, но трошки мішає. По-моєму, в Айоніка теж така сама тема, коротше. Да, в Айоніка вроді би теж. В Айоніка ще менше е, обзорності. Так що в Prius в цьому плані ще більш-менш нормальний. Так, а куди мені їхати? Ага, це аж, блін, це я поворотник включив, а не повертаю. Ну нічого, я думаю, мене простять якось. <laughs> Забираємо пасажирів, коротше, і валим на тяжик. Щось бачу, куча дітей, коляски, це що? Мої пасажири чи що?
Здрасте. Це ви таксі викликали?
Да. Можна?
Не знаю даже.
Це.
Пасажирка насипала мелочі. Я, короче, аж офігевший скільки. двісті шістдесят неї було до сплати. Так, чел що целиться, целиться. Походу я йому мішаю, чи що? Давайте трошки дамо назад, щоб він як то мов проїхати. Е, тут були якісь копійки, по-моєму. Чи то сім, чи то десять. Так, скільки ж вона дала? Таку п'ять, десять, двадцять, тридцять п'ять, сорок. Короче, двісті, двісті тридцять гривень вона дала копійками. Ну, в принципі, все правильно. Там остальне докинуто було по безналу, поняли? І що в нас звідси одразу можна взяти? Значить, супермаркет Грош Експрес на Келецьку. Ну і все. Що нам тут сидіти далі? Якщо дає нам такий заказик, то його треба просто брати і тікати звідси. О, Тяжило, пацани. Прекрасний душевний райончик. Десь тут е, Тяжилов іменно написано. Бля. Десь там вроді би написано Тяжилів. А може вже й нема написано. Ну, десь там було за фурою цією розовою. Чи може це далі? Не знаю, що називається Тяжилів. Може тут якийсь магазин був Тяжилів. Коротше, треба буде почитати. А чого іменно Тяжилів? Хоча я знаю одну людину у нас. Він в коментарях обов'язково підскаже, а чого ж Тяжилів? <laughs> Да, Тарас? <clears throat> Окей, рухаємося запасами.
Да, секунду буду. Через дві хвилини.
Центральний вход в грош я.
А?
Центральний вход в грош я стою.
Ну да, возле ворот.
Ага, добре.
Я просто подъезжаю.
Окей. Коротше, стрьомні типи, оце такі, коротше, номера, в яких починаються на нуль дев'яносто дев'ять або на нуль дев'яносто п'ять, коротше, отаке, о, знаєте. Дімон, ти не в счет. Але, да.
Чекаємо. Пішов я в магазинчик, і пасажир уже, короче, прийшов, дивлюсь, сидить в машині ззаді вже. Каже, я прийшов перший, але я нічого не трогав, каже. <laughs> Дивлюсь, камера стоїть, но не пише, ну, бо я її оставляв просто. Цей кошельок взяв з собою, телефон оцей, сімерка стоїть, все типа на місці, все чітко. <laughs> Павербанк є. Більше тут нічого в цій машині мого немає, типа, виходить. І взагалі нічого такого ценного. Але пасажир такий получився, хоч дав чаю, звісно, скільки ж, сто шістдесят сім було до сплати, він дав двісті, каже, все, спасибо, без здачі, ні гвозда, ні, ні жезла, там, оце все, коротше. Всю дорогу їхав і слухав музику на телефоні. Всякі різні люди бувають, знаєте, це десь приблизно чотири чи п'ять чоловік так робило вообще за всю мою кар'єру. Коротше, просто їхали ми, і він, коли вони включали е, телефон, е, цей, музику на телефоні. І, кстати, всі включали русняву от музику. Не дивлячись на те, що є запрет, типа, на прослуховування музики в громадських місцях, типа, все одно їм похер. Вони собі включили і слухають. <clears throat> Так, а що у нас є тут, що можна взяти без часу і поїхати? На Нагірну дванадцять В з метро через Соборну. Не так уж і далеко, диви. <laughs> Ну, у мене включений фільтрик, пацани, модний такий фільтрик. Тут нова тачка ж добавлена, і треба було заново фільтрики. Я думаю, ну вже посижу, зроблю круті фільтрики, коротше. Півтора подача в мене стоїть, і в секторах, е, от, в секторах у нас сектор вишня, ну, бачите, він прям такий обширний, капець. Е, при цьому е, я зробив антисектори. От, дивіться. Антисектор Зарванці, щоб в Зарванці не приходив заказ. Той якраз круг, який, коротше, от воно, оті сектора мої, вони зачіпляли оцей кусочок Зарванців, і я зробив антисектор. Потім антисектор на Березіну і далі, коротше. Юпто, це що з нею таке? Завелось щось. Походу, маленький уровень заряда, і воно, коротше, збільшило обороти, щоб позаряджати, чи що. Я вже офігел, думаю, що це таке. І антисектор на старий город. Тобто там кусочок було, а, зачіпляло от старого города, я зробив антисектор. Ну і все, і включив, типа, такий фільтрик. Я бачу, що, ну от дивись, за двісті сімдесят шість з Божедара можна було б скакнути на тяжик через, через окружну.
Ну тут, пацани, хоч і сім літрів, я так розумію, розход заявлений, але все одно дві гривні з копійками, десь два двадцять за кілометр виходить. Тобто їхати десь отако бездумно, коротше, на Тяжилов, там через весь город, я не думаю, чи варіант. З Диканьки на Зодчих. Ну, хоча я би отак от би скакнув би за двісті вісімдесят. У моменті, знаєте. Типа я на ліфі таке, про таке даже думати не можу. Ну тут виходить вісімнадцять кілометрів за двісті вісімдесят. Понятно, що якби не буде двадцять гривень за кілометр, геть близько. А от, ну, блін, він висить і провоцирує мене, курва. А куди він просчитаний? А, через Київську, типа через кусок окружної і Київську. А я б їхав би отак от. Ну, не знаю, це ще довше. Ну, не варто, напевно. Просто нічого не приходить, бачите, типа зараз на годиннику двадцять один дванадцять і, типу, ще нема такого розриву, щоб тут прям можна було крутитися, коротше, нон-стоп. І щось я думаю насчет цього замовлення. Або ось насчет цього. Ну, тут два рази довша подача, але шість за сто шістдесят. А той, поки я думав, вже забрали, коротше, бачите. От той забрали, а оцей ні. З Диканьки не забрав ніхто. шість за сто шістдесят. Блін, там можна їхати, я думаю. Давайте поїдемо. Зараз тут на воїнів-інтернаціоналістів собі піднімемося, коротше. Та й стільки там того діла. Потім на Зодчих. Це ж нормальна локація на Зодчих. Правильно? Правильно. Газуємо. Тако посидів, поговорив по телефону по своїм ділам. А про пасажира взагалі, коротше, коротше, забув. І так і ніхто не виходить, поняв? Я вже набираю номер, а вони тупо відсутній зв'язок. Зараз геть гудки не йдуть. Хтось, бачу, йде, але якась он банда людей стоїть, ще хтось, той хтось. І платний простой не можу почати, поняли? Щось воно крутиться, крутиться, коротше.
Зайнятий або абонент від.
Блядь, з ким ти говориш, дядя? Ну, тобі таксі приїхало. Я вже реально сижу довгенько тут. Минут десять точно вже накрутив би простой, а ну диви, тупо крутиться, коротше, і ніхера не включається. Ну, от бачу, хтось іде.
Тойота?
Да.
А?
Да, Toyota.
Да? Едем, если Тойота, чуешь?
Я?
Да. Носочек, да?
Да, назочок.
А?
Да, назочок.
Да, поехали.
Висадив пасів. Ну, блін, по такому ж фільтрику має заходити. Я встаю реально ж в Поділі, на Поділі, пацани, возле А Т Б стою, другим рядом припаркувався. Має приходити щось по-любому. А воно, курва, не приходить. Чого так? двадцять один сорок вісім. Що, це ще нема розрива чи що? Неужели це ще, ще нема розрива? З Соборної на Гоголя. Блін, один і шість і два і п'ять. Це у нас що виходить? п'ять за сто п'ять. один і чотири коф. Я не витримую. А, дивіться. Спробуйте ще раз. Ну, це ж нормальний, да? Такий заказик. От, де я знаходився. Десь тут. О. Бистресенько собі піднялись би. Ой, спустились би, піднялись би. І отут от по місності закинули б цих людей. Ну, два і п'ять велика подача. Ну, а прикиньте, один і шість, якби була подача, їхати два і п'ять. Один хер була би така ціна, ну це вже було б лучше. І я вже б їхав би. Но, на жаль, він недоступний. Ну, давайте перегрузимо ефірчик. Я думаю, щас, е, деякі замовлення пропадуть, а іменно оце замовлення має пропасти. Да, і найближче замовлення чотири кілометри звідси. Пічалемба, пічалемба. Ну що, запускаємо болт? Щоб було більше шансів щось кудись повести. До речі, ця тачка в болту, да, я її вже вибрав. Вона проходить в економ, звичайна категорія, Priority, ну і далі Pets і доставка. Тобто категорії а, комфорта немає. На жаль, категорії комфорта немає. Тачки з вісімнадцятого року. Наверно, так само, як і ліфи, короче. Проходять в Болт комфорт. Болт вообще прям комфорт. Блять, просто капець. І дивіться, на ясну приходить заказик, ми його цепляємо, а чом би ні? Ну, якщо не працює оцей фільтрик, що мені робити? Я не хочу. Ну, типа, у нас немає ніякої біди, якщо, е, якщо ми по фільтрику не будемо працювати. Типа, я себе в рамки ніякі не заганяв. Ну, на ясно, то на ясно. Потім всі агрегатори опять включимо, будемо катати, коротше, по всьому городу. Походу. Ну, кроме таких от локацій, типа там Вінницькі хутора, Зарванці і всяка фігня. Ні, ну я думав, просто по цьому фільтрику буде раз за разом приходити щось, знаєте, по півтора кілометра подача мені не страшно, якщо це замовлення десь на вишеньку. Ну, не приходять, значить працюємо. Так як має бути. Може зараз через півгодинки почнеться праця, тоді, може, будемо так і робити по вишеньці. Побачимо, все побачимо.
Ясно?
Да.
Дякую.
Болт, я понимаю. Вот реально. Наступний заказик прийшов сразу же. Типа, пока я даже їхав сюди, поняли? Е, наверное, лучше буде розвернутися. А що по кліренсу в цій машині, інтересно? Ну я ще поки ніде не черкав. Мені здається, він такий, типа, середній. Треба буде візуально подивитися, коротше, на нього. Тут така ступенька ніфігова, коротше, і на якійсь би низькій машині я вже б, мені здається, трошки черканув би губ- губкою. А тут от нормально все, в принципі. Економ. Е, Ангеліна за вісімдесят чотири. Ми з нею поїдемо, по-моєму. По-моєму, на, назад, коротше, десь в сторону центру. А, ні. На Бучми, курва. Туди, направо поїдемо з нею. Ото я вспомнив тільки що, коротше, що. Ну, нічого страшного. За вісімдесят чотири відкатитися в сторону Бучмів. Зараз будемо їхати. Може, щось із Бучмів зразу прийде. Зараз вже просто двадцять два нуль чотири. Зазвичай я тікаю, типа, додому, і коли я тікаю додому, куча замовлення. Куча замовлень, і реально, типа, я вічно жалію, що я тікаю додому. Але я тікаю додому на ліфі, тому що в мене мало заряду, а тут майже повний бак. Трошки викатав. Я не знаю, наскільки він тут, я сьогодні заправив до повного. І завтра, коли буду віддавати машину, теж заправлю до повного, та й так і віддам. Добрий вечір. А я що казав, пацани, дивіться. По-перше, на Київську є, тут на Олега Антонова є, і все в радіусі двох кілометрів. А навіть коли нам по болту нічого не приходило, бачите, ми де в дебрях, то є вибор, куди їхати. По восьмеркам завжди є вибор. Так, тут начебто, м, типу, не жорсткі дебрі з краєчку, а тут, та теж вроді би не жорсткі дебрі, але потім назад вертатися і, коротше, то лучше на Київську поїдемо, однозначно. Якщо дасть нам це замовлення, то лучше поїхати на Київську. п'ять за сто тридцять три, чи скільки там було. п'ять за сто тридцять три. один і один ковчик. Газіруємо.
Там э, пять минут подожди, потому что телефон сел, бля, понял, мне надо рассчитаться с тобой тоже, понял? Ну, телефон сел. У меня на телефоне бабки, понял, ну, чтобы рассчитаться.
То в мене є зарядка.
Все, вопросов нет, тогда я забираю. Давай.
Братан, кинь, если не тяжело. Э, на, на,
А що там за це?
айфон.
Так.
Спасибо. Там пару...
Чекай, це ж павербанк. Я тобі так можу дати.
Да, ну, блядь, мне вообще не горит. Мы там, блядь, два процента. Может, а, нет, три процента. Э, что мы еще бахнем с тобой?
Шампанское. То, что ей бахали до сих пор.
Э, тогда мы, ж- мы же еще можем, да, сколько? Еще и по времени, подожди, сколько вообще? А, так, конечно, можно, где у нас? Э, где-то на, за- на заправочку, наверное, куда мы, блядь, можем? Да, на заправку. Короче, нам на, блядь, на Можайку, на, на Киевскую.
Все, будемо шукати щось на Стрижавку. Коротше, цей е, пасажир, е, ми поїхали на ВОГ. З ВОГа ми поїхали в Мак на Київську, з Мака ми поїхали на Можайку і заплатив, коротше, він сто п'ятдесят плюс двісті, скільки це виходить? триста п'ятдесят гривень за цю поїздку. <laughs> Ну, нормально, все зайшло на карту. І наступним шагом ми будемо щось шукати вже в Стрижавку. Я думаю, що ми щось знайдемо. На годиннику двадцять три десять. Будем... Ну, пустими точно не поїдемо. Чи ж нам, куди нам рватися? Бляха, пацани, коротше, не хват... ну, немає, типу, поняли, заказу нормально. І що робити? Я тільки що цепанув за триста з П'ятничан на Зулінського. І, коротше, ну, думаю, блін, ну, кайфовий заказ, типу. В ітогі ніхіра, він мені не цей. Ну, коротше, я взяв, а його відмінили сразу, понял? То прийшлось взяти, коротше, з е, Стрілецької зупинки на Київську. О, блядь.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Ну, взагалі шанси маленькі, бо я такий дивлюсь з П'ятничан на Зулінського за триста, я такий, да, я такий думаю, їхати, взяв, короче, його, а його сразу відмінили, типа, а потім думаю, та ну його нафіг, короче, і взяв ваш.
Серйозно? А.
Правильно зробив.
А вони ж перезвонять, піднімете, не піднімете, ну це ще время. Та ми перейшли.
А тут дивлюсь на зупинці, думаю, все, зараз це моє, короче, я погнав.
Та ми сіли.
Ми на по- е, як, е, пара- паралельній зупинці стояли, і тройка проїхала. І, і, і я собі щось думаю, що двадцять два з копійками, ну, типу, що наше є час, ще кого там до чоловіка, ще кого ще там один тролейбус має бути, другий.
Кума почи.
Він каже: "Альо, каже, подивись, каже, двадцять три, каже, з копійками, каже, там вже, каже, все".
Я.
Хотіла, щоб прогулятися, він не хоче.
Та ну нафіг, ці кіти, я
Так що,
Так що, бач, совпадіння є совпадіння.
да.
Дали сто, ну і все, короче. Короче, камерка сіла. <laughs> Підрахував я, е, що там я проїхав. Получається сімдесят п'ять і сім міль, бо тут в мілях пише цю всю двіжуху. Помножив на один і шість, получив сто двадцять кілометрів. сто двадцять кілометрів по два п'ятдесят за кілометр приблизно, плюс-мінус. Ну, з такою їздою, як я їздив сьогодні, то десь по два п'ятдесят. А так, якщо економити, то десь по два двадцять. Е, то виходить триста гривень на паливо. Коротше, від тисячі ста комісія це у нас дев'ятсот п'ятдесят хай. І мінус триста. Коротше, за вечір з восьми часов не так уж і багато, да, получилось. <laughs> Ну нічого, це так, просто пристрілочні моменти, щоб завтра знати якісь е, такі штуки, які я підчеркнув за сьогодні, за чотири годинки кермування на Пріусі. Ну, знаєте, Пріус, типа, ну, завтра буду розказувати, що. Ну, по-перше, дуже якийсь тугий руль у нього, прям дуже тугий. Прям аж цікаво сісти за червоний той Пріус, який там прям руль навіть не стертий, він тільки приїхав. І провірити там, наскільки тугий руль. І мало б того, що він тугий, але він не вертається всередину, поняли? Ну, там, він вертається, типа, але не так, як хотілося б, він не до кінця вертається. Тобто, викрутивши руль чуть-чуть, е, буквально на пару градусів вправо, там, чи вліво, він так і там застигає, коротше, поняв? Тобто він, <laughs> як будто, знаєте, в «Жигулях» колись е, рульову колонку пережати, і тоді от такий самий ефект буде, типу. Може, тут хтось ліз до рейки, теж попережимав її, коротше. Ну, вона не вертається всередину. І оце печаль, коротше, в цьому.
А так, дуже класно. Мені прям інтересно, от я в Power, в Power режимі сьогодні їздив весь вечір. І завтра ін- інтересно заправитись і подивитися от в такому режимі не діда, типа. Ну, і не, не капцювати, і не діда, а от такому, типа, вище середнього потока, типа, отак от я їздив. Цікаво, як він візьме паливо завтра. Заправлюся. Як він взяв. Да. Коротше, якось так, пацики. Що ж. Давайте.